Скільки ти зібрав е, лімонів в монобанку, коли лімони були?
тридцять вісім.
А сенс. А ти знаєш, що там або десять, або п'ятдесят?
тридцять вісім лимонів я зібрав. Так, ну я зібрав десять, там можна було щось взяти участь в розіграші якомусь, і потім треба було зібрати п'ятдесят, і ще можна було взяти участь в розіграші мільйона. Але прикол, що е, ну, в мене чомусь таке обмеження стоїть, що я не можу відкривати банки е, в монобанку, а, а коли відкриваєш банку, то там появляється лимон.
Ну, відкривався.
І я коли діз... бо вже позливали списки.
А в чому суть лимонів? Що це таке?
Ну, зібраєш п'ятдесят лимонів в додатку Монобанк і приймаєш участь в розіграші мільйона.
Угу. А. Ну це все.
І люди шукали ці лимони, я теж трошки пошукав.
Я... Це часи змінились, я їх ненавиджу. От раніше було класно. Ти кришку відкрив від Кока-Коли і тупо одразу під ній ти зразу знаєш, виграв ти щось, не виграв ти щось.
О.
А зараз тепер ти приймаєш участь в якомусь розіграші, колись відбудеться щось.
Але лимон...
Хоч дайте мені зараз, дайте мені зараз не мільйон гривень, дайте мені зараз справжній лимон.